Вітаю вас, брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Радий знову бути на цьому місці, знову відкривати Святу книгу Біблію і разом з вами роздумувати над Словом Божим і разом з вами досліджувати. Сьогодні підготовив для вас тему, якою хочу разом з вами поділитися. Тема має назву «На все свій час». Напевно, ви зразу подумали про книгу Еклезіаста, третій розділ. Правильно? <laughs> Правильно подумали. І я от замітив так само, що часто і люди моляться, і я навіть молюся, але е, собі так пригадав за собою і пригадав за іншими людьми, що люди, коли моляться, е, також дуже часто е, взивають, е, кажуть, звертаються до Господа. Зараз в цей час ми просимо Тебе, і, і часто всливають, якраз вживають оце словосполучення «Господи, в цей час», або цього часу, або, або інші схожі, які мають одне і те саме значення словосполучення. І якраз цією темою хочу сьогодні з вами поділитися. Для всього свій час. Відкриємо з вами Еклезіастів, третій розділ, з першого вірша. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом, час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятися обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. Так ми з вами прочитали ці з першого по восьмий вірші цього розділу. І що я хочу сказати, що тут ми живемо з вами на цій планеті Земля, і тут сформувалися такі правила, чи навіть такі закони, коли все має свій час. Так як описано в цих текстах, пори року. Час літа, час зими, час весни, час осені. Навесні ми, ми садимо, Літом ми доглядаємо за тим, що ми посадили, осінню ми збираємо, взимку земля відпочиває. Е, знаєте, зараз у нас така зима, що не зовсім характерна для зими, але тим ж не менш, е, зараз пора року є пора року і нічого не росте. Е, дерева скинули своє листя. І зараз такий час, коли земля відпочиває. Коли, знаєте, є ще таке одне прислів'я, запам'яталося мені: готуй сани влітку, а воза взимку. Тобто зараз такий час, що ми собі більше відпочиваємо і в якійсь мірі підготовлюємося до, до, до весни, до наших справ, які у нас будуть навесні. Це треба буде садити і, і також інші справи, які в нас можуть бути. Час працювати та час відпочивати. Якщо відкриємо з вами книгу Буття, другий розділ з першого тексту. І були скінчені небо й земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він, він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог створив був. Е, є час працювати і є час відпочивати. Сім, шість днів ми працюємо, а на день сьомий ми відпочиваємо. На день сьомий є, є час, коли ми не тільки відпочиваємо, ми відпочиваємо з Господом. Ми більше проводимо з Ним часу. Ми посвячуємо навіть оцей час сьомого дня, більше посвячуємо для Господа. Відкриваємо книгу Біблію, читаємо, досліджуємо, співаємо пісні, слухаємо проповіді. І в це все є час проведення з Господом. Сьогодні ми є час, коли ми зібралися тут разом, всі разом, об'єднання навколо Слова Божого, об'єднання навколо Ісуса Христа. І в цей час зараз ми проводимо таке служіння, служіння для Ісуса Христа.
І так само четвер-, четверта заповідь, яку кожен з нас знає, що пам'ятай день суботній і святкуй його. Шість днів роби свою працю, а день сьомий субота для Господа Бога твого. І тому шість днів ми трудилися, шість днів ми були заклопотані якимось своїми справами, хто на роботі, хто має щось біля своєї домівки, якісь огородину або ще щось, або якісь інші справи. Зараз зима, зараз може не мати таких інших клопот, але є інші клопоти, якими, які займають наш час, і якраз в цей час тижня ми їх собі вирішуємо, ми тим живемо. А день сьомий ми живемо для Господа. Також є час лікуватися. Напевне, про цей час можуть більше лікарі розказати, але часто ми можемо почути і блаженно почути, як добре, що ви прийшли вчасно, що ви прийшли скоро, у вас є така, у вас така, така хвороба, але ви прийшли вчасно, ви прийшли скоро, і ми можемо цю хворобу безпечно вилікувати. І знаєте, як сумно, як люди, сумно людям чути, коли лікарі їм кажуть такі слова, що час, коли цю хворобу вже можна було полікувати, цей час уже вийшов. Тобто люди не встигли в той проміжок часу виявити чи звернутися за допомогою до лікарів, коли це було дійсно необхідно, коли це було для них важливо, для їхнього життя, для їхнього здоров'я. Так само і дуже багато на нашій землі є тварин, комах, які мають в собі отруту. І якщо в тебе вжалить змія, вкусить комаха, і якщо ти вчасно не введеш в свою протиотруту, в своє тіло, то, то може наступити смерть. Тому цей момент теж дуже важливий, що на все є свій час, і важливо користуватися, скажімо так, коли є на то час, тоді та, та й робити. Для людини. Для людини є час народжуватися, коли дитина маленька, час, коли людина встає на, на ноги, час, коли людина починає розмовляти. Якраз в цей час, коли людина починає розмовляти, в люд-, в неї починає, людина починає запам'ятовувати, і кажуть, що в цей час дуже добре також, ну, вивчати її нові слова, ті буденні, які вона Чує від своїх батьків, чує від своїх ближніх, які навколо неї знаходяться. Так само кажуть, що коли дитина ще така дуже маленька, тільки навчилася говорити, досить добре також і вивчати разом з нею англійську. Або не тільки англійську, а взагалі іноземну мову, що тоді дуже добре дитина запам'ятовує і легко їй це дається, чим коли вже вона підростає. Це я таке вичитав був. Потім у нас час, в людини час йти в садочок, якісь комунікувати з іншими дітьми більше, комунікація появляється з вихователем, якісь прості речі, звичайні, для того, щоб мозок працював, там виробляються. Ну і просто собі діти там, людина собі там проводить весело час у своєму, своєму віці. Потім час йти в школу, де вже більше часу приділяється якраз знанням і саме розвитку людини. Бо, знаєте, різні люди, і кожен має щось своє. Хтось, комусь добре дається математика, комусь добре дається українська мова, комусь добре дається інші технічні науки точні. А дехто це все дається йому тяжко, дехто а дається легше йому музика, спів. Кожна людина індивідуальна, і якраз в цей час, коли діти ходять в школу, людина ходить в школу, якраз в цей час вона і розв... починає в себе, скажімо так, знаходить в себе якісь скриті, приховані таланти, так би мовити. Потім час, коли людина йде здобувати вищу освіту, йде в університет, і після університету час, коли людині вже потрібно йти на роботу, час, коли вже так прийнято, що після вісімнадцяти час, вже, вже такий час, коли людина вже може і задумуватись над створенням сім'ї, над пошуком якраз другої половинки, і для того, щоб пізніше одружитися, і щоб пізніше настав час такий, прийшов час якраз народжувати дітей. Знаєте, ще так в народі кажуть, е, чув від старших людей, що якщо не одружився до тридцяти, то вже й не одружишся. Або якщо не народив дитину до сорока, то вже і не народиш. Або якщо е, до п'ятдесяти не маєш розуму, то вже і не будеш мати. Знаєте, воно в середньому, в середньому, воно чомусь так і є. Але, але, але це не точно. Бо тому що є випадки, коли і після тридцяти, і зараз в цей час дуже популярно, особливо в розвинутих країнах, коли людина розвивається, а вже пізніше думає над, над всім іншим. Але раніше чомусь так казали, і в якійсь мірі воно так і є, бо навіть на, на роботі спілкувався з одним чоловіком, моїм колегом по роботі, він каже, що от є в мене двоюрідний брат, і він щось так собі гуляв, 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 і тепер вже йому тридцять п'ять, а він вже і каже, і не хоче одружуватись, вже і не, не планує, і, і так далі. Тому на, на це також є свій час. Знаєте, коли людина молода, коли в молодому віці більш такому вже народжуються діти, людина створює сім'ю, людина більш енергійніша, більше має сили, бо коли в пізньому віці, скажімо так, була би дитина, то ти вже хочеш більше відпочити, тебе вже там може якісь і проблеми трошки зі здоров'ям, а дитина хоче бігати, а дитина хоче гратися. Тому, як то кажуть, на все є свій час. І, і сьогодні, в день суботній, і зараз, на, на даний момент, так само є в нас час, коли ми прийшли на це місце, час, коли ми відкриваємо Слово Боже, час, коли ми досліджуємо Слово Боже, час, коли ми слухаємо Слово Боже. І так само, коли людина слухає Слово Боже, коли людина досліджує Слово Боже, читає Слово Боже, є час приймати в своєму житті важливі рішення. Коли людина більше дізнається про Господа, про, про Бога, є час, коли людині потрібно прийняти важливе рішення в своєму житті, слідувати за Ісусом Христом. На це все також є час, і, знаєте, треба не вагатися, а е, робити, робити ці кроки і поєднувати своє життя з Ісусом Христом, бо тому що е, час дуже непевний. Час дуже непевний навіть був, коли у нас був мирний час. А коли зараз у нас є час війни, то тим більше час такий непевний. Знаєте, е, коли були вибухи, І коли ти їх не чуєш, то не так страшно. А коли одного разу я якраз був на вулиці і дуже літали ракети, і дуже збивали, то, то дійсно страшно, і то дійсно такі звуки, від яких аж щось всередині ніби хитається, і ти почуваєш себе дуже небезпечно, і дуже велика тривожність тоді появляється. І, можливо, вона з часом звикається, але не думаю, що воно так сильно до цього можна звикнути, бо тому що є розуміння, що в будь-який момент може статися якийсь навіть невеличкий шанс, але є, цей шанс є, що тебе може більше не стати. Тому є зараз такий час, для, ну, для всього є свій час, і так само, якщо ти вже читаєш Слово Боже, досліджуєш, і то значить і повинен прийшов цей час, щоб зробити наступний крок для того, щоб поєднати своє життя з Ісусом Христом, і час, щоб рухатися з Ним е, далі. Е, ще одне, е, що хочу підмітити, е, це дуже важливо, е, де сьогодні е, є серце людини. Знаєте, коли от є у кожного з нас такі знайомі, з якими ми зустрічаємось, і приходить буквально п'ять хвилин нашої розмови, і ми вже здогадуємося, про що далі буде йти мова. Це може йти мова про спорт, розмова про е, політику, зараз в наш час дуже популярно, а ти чув, що сказав той, а ти чув, що йому той на це відповів, і, а ти чув, що там якась щось нове розкрили, нові схеми, і відповідно, знаєте, у нас, ми з вами читаємо в Слові Божому, Матвія, шостий розділ, двадцять перший вірш, що «Бо де буде скарб твій, там буде і серце твоє». Знаєте, якщо наше серце наповнене цим, ми цим живемо, ми цим переживаємо, то виявляється, що це і є наш скарб. Я не хочу вдаватися в крайності, що не треба цим цікавитися. Е, треба, але ми повинні розуміти, е, що на першому місці в нас повинен бути Господь. І в нашому серці на першому місці повинен бути Ісус Христос. Е, а інші вже наші захоплення, наші хобі, скажімо так, вони в кожного є, в кожного вони є свої, е, вони повинні бути, і це навіть правильно, щоб вони були, але на першому місці має бути саме Ісус Христос.
І що ще я хочу е, до цього всього е, додати, дорогі брати і сестри, е, що е, наше, е, життя наше сімдесят, при силі вісімдесят, але, дорогі брати і сестри, е, на все є свій час, на все є воля Господня. Е, Якщо Господь нас кличе, то ми відгукуємося і повинні відгукуватися і йти за Ісусом Христом. От такими коротенькими роздумами я хотів з вами поділитися. Нехай Господь благословить, щоб е, свій час ми використовували правильно і щоб е, час, який призначений для Господа, е, він був для Господа. Шість днів працюємо, сьомий день для Господа. Зранку пару хвилин для Господа, вечором пару хвилин для Господа. І тоді, коли на першому місці у нас буде Ісус Христос, ми будемо благословенні, і Ісус Христос каже, що маємо надію на життя вічне і, і обіцяє нам своє благословення, свою опіку. Тому нехай кожного з вас благословить Господь, за все йому слава і подяка. Амінь.